В даному відеоуроці ми з вами розглянемо, як створити новий наказ на перевірку. Для початку заходимо в базу даних «Інспекційна діяльність». Для цього двічі натискаємо лівою кнопкою по відповідній іконці. У групі представлень накази, у представленнях накази та представленні журнал доступна функція створення нового наказу. Для цього скористаємося кнопкою на панелі дій, яка називається «Наказ на перевірку». Натискаємо її один раз і відкриється картка, за допомогою якої ми з вами і створимо новий наказ на перевірку. Дану картку розпочинаємо заповнювати із поля «Статус». Як бачимо, за замовчуванням у нас стоїть статус «Проект». Щоб його змінити, потрібно натиснути на випадаючий список. Обираємо потрібне значення і натискаємо на кнопочку ОК. Слід зауважити, що на етапі створення нового наказу ми обираємо статус «Проект». Після підписання наказу ми можемо повернутися до даної картки і змінити статус наказу на «Дійсний». Далі з клавіатури заповнюємо поле «Номер наказу». Поле «Дата» заповнюємо з клавіатури у форматі день, місяць, рік або ж за допомогою кнопки, яка знаходиться в кінці даного поля. І за допомогою стрілочок можемо обрати потрібне нам число. Далі переходимо до заповнення типу перевірки. За замовчуванням у нас стоїть планова перевірка. Щоб її змінити, натискаємо на випадаючий список і можемо обрати позапланову перевірку. Як бачимо, із вибором того, що перевірка у нас позапланова, у нас з'являється додаткове поле, у якому ми повинні вказати підставу для проведення позапланової перевірки. Натискаємо на випадаючий список і обираємо потрібне нам значення. Далі переходимо до заповнення поля «Контроль». Дане поле ми заповнюємо за допомогою кнопочки зі стрілочкою. Натискаємо один раз. У нас з'явилося вікно, де ми можемо обрати працівника, відповідального за контроль наказу. Щоб видалити інформацію з даного поля, можемо скористатися кнопочкою у вигляді хрестика. Далі переходимо до заповнення поля «Організатор». Дане поле заповнюється аналогічно до заповнення поля «Контроль». Натискаємо на кнопку у вигляді стрілочки, обираємо потрібного нам спеціаліста, і як бачимо, із вибором організатора у нас автоматично заповнилося поле «Відділ». Потім переходимо до заповнення поля «Квартал». У даному полі ми обираємо квартал проведення перевірки. І у поле «Рік» ми можемо з клавіатури або ж за допомогою знайомої нам кнопки внести рік проведення перевірки. Основну інформацію про наказ ми внесли. Тепер за допомогою кнопочки «Додати зі стрілочкою» ми можемо приєднати до даного наказу потрібні перевірки.
Натискаємо на кнопку «Додати зі стрілочкою» і, як бачимо, ми можемо обрати перевірки, які можуть бути приєднані до даного наказу. Щоб обрати декілька перевірок, стаємо біля них, натискаємо лівою кнопкою миші, щоб з'явилась галочка, і натискаємо кнопку ОК. Автоматично перевірки приєднані до наказу. Щоб від'єднати перевірку від наказу, можемо скористатися кнопкою «Відняти зі стрілочкою». Обираємо перевірку, яку потрібно від'єднати, і натискаємо кнопочку ОК. Щоб вказати дати проведення перевірки, скористаємося кнопочкою «Встановити дати». В даному віконечку ми можемо внести дати з клавіатури у форматі день, місяць, рік, або ж за допомогою кнопки, яка знаходиться в кінці кожного поля. І натискаємо на кнопку ОК. Як бачимо, дата відобразилася біля кожної перевірки. Після заповнення картки «Наказ» ми можемо роздрукувати даний наказ. Для цього скористаємося кнопкою «Друк наказу». Натискаємо її один раз. І як бачимо, наш наказ було вигружено в додаток Microsoft Word, де ми його можемо переглянути і роздрукувати. Після внесення інформації в картку «Наказ на перевірку» ми повинні зберегти даний наказ, для чого повинні скористатися кнопкою «Зберегти і закрити». Щоб переглянути або внести зміни до наказу, ми повинні зайти в представлення «Накази», у якому перевірки відсортовані по роках, у році по кварталах, і знайти потрібний нам наказ. Тискаємо на нього двічі лівою кнопкою мишки, і наш наказ було відкрито. Щоб внести зміни, ми повинні скористатися кнопкою «Редагувати» або на вільному місці картки натиснути двічі лівою кнопкою миші. Як бачимо, наша картка стала доступна для редагування. І якщо наш наказ на перевірку був підписаний керівником, ми можемо, наприклад, змінити статус наказу із проекта на дійсний. Після чого не забуваємо, що потрібно зберегти інформацію, для чого знову скористаємося кнопкою «Зберегти і закрити». Отже, в даному відеоуроці ми з вами розглянули, як створити новий наказ на перевірку, як приєднати перевірки до наказу, а також як внести зміни в уже існуючу картку наказу.